Є знижки на АЦЦ Лонг 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Бронхалик 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Науковці з університету Вашингтона в Сент-Луісі вважають, що сарану можна використовувати для успішного пошуку вибухівки. Усе тому, що біологічні нюхові системи цих комах мають широкий діапазон розпізнавання. При попаданні речовин на її вусики у комахи активуються різні ділянки мозку. В рамках експерименту до мозку сарани приєднали електроди. Це дозволило вловлювати електричну активність нейронів, яка підвищується при реакції на конкретні запахи. Для підсилення сигналу на спині комахи встановили електронний чіп. Усе для того, аби зчитувати мозкові хвилі. Після цього вусики сарани піддали впливу частинок вибухових речовин, тротилу, спирту, бензальдегіду, клею тощо. Саме ці речовини містяться в мінах. Отже, дослідники з'ясували ті ділянки мозку, які активуються, коли комаха відчуває ці небезпечні хімічні сполуки. Її вусики дозволяють відчути їх, навіть якщо вибухівка знаходиться під землею. На наступному етапі дослідження комаху помістили в кімнату, де в повітрі містилася велика кількість часток різноманітних вибухових речовин. Сарані вдалося визначити тип конкретної вибухівки з точністю до 60%. Деякі комахи демонстрували ще більш вражаючі результати, даючи до 80% правильних відповідей. Словом, завдяки цьому методу вчені дізналися, що сарана вловлює запах лише за 500 мілісекунд. Щоправда, дослідження американських науковців поки на паузі. Причина в тому, що електроди та підсилювач, розміщений на спині комахи, додає їй вагу. Тож сарана втрачає можливість самостійно пересуватися. Тому навіть під час експериментів комаху доводилося пересувати на спеціальній платформі.